Глава 12. Ісус же за 6 днів до Пасхи прийшов у Вифанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю, і Марфа прислуговувала, а Лазар був одним з тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши літр нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги його. І дім наповнився пахощами мира. Тоді один з учеників його, Іуда, Симонів Іскаріот, який хотів видати його, сказав: «А чому б було не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати убогим?» Сказав же він це не тому, що піклувався про убогих, а тому, що був злодієм. Він мав при собі грошову скриньку і носив, що туди вкидали. Ісус же сказав: «Залиште її. Вона зберегла це на день погребіння мого. Бо убогих завжди маєте з собою, а мене не завжди». Багато юдеїв дізнались, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб бачити і Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Первосвященники ж змовилися убити і Лазаря, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірував в Ісуса. На другий день багато народу прийшло на свято. Почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове віття, вийшли назустріч йому і викликували: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сионська. Ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Ученики його спочатку не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано, і це зробили йому. Народ, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його народ, бо чув, що він сотворив це чудо. Фарисеї ж говорили між собою: «Чи бачите, що нічого не вдієте? Весь світ іде за ним». Між тими, що прийшли поклонитися на свято, деякі були еллінами. Вони підійшли до Филипа, що був із Вифсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Господарю, хочемо бачити Ісуса». Филип іде й говорить про те Андрієві, а потім Андрій і Филип розповідають про те Ісусові. Ісус же сказав їм у відповідь: «Настав час прославитися Синові Людському.
Істинно, істинно кажу вам, якщо пшеничне зерно, упавши на землю, не помре, то залишиться одне, а якщо помре, то принесе багато плодів. Хто любить душу свою, погубить її, а хто ненавидить душу свою у світі цьому, збереже її в життя вічне. Хто мені служить, нехай за мною йде, і де я, там і слуга мій буде. І хто мені служить, того вшанує Отець мій. Нині душа моя стривожена, і що мені сказати? Отче, спаси мене від цієї години. Але задля цього я і прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я Твоє. Тоді зійшов голос з неба: і прославив, і ще прославлю. Народ, який стояв і чув те, говорив: це грім. А інші казали: ангел говорив йому. Ісус на це сказав: не для мене був голос цей, а для народу. Нині суд світові цьому, нині князь світу цього вигнаний буде геть. І коли я буду піднесений від землі, то всіх приверну до себе. Це говорив він, даючи зрозуміти, якою смертю він помре. Народ відповів йому: ми чули із закону, що Христос перебуває повік. Як же ти говориш, що належить піднестися Синові людському? Хто є цей Син людський? Тоді Ісус сказав їм: ще короткий час світло є з вами. Ходіть, поки є світло, щоб темрява вас не огорнула. А той, що ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки світло з вами, віруйте у світло, щоб бути вам синами світла. Це промовивши, Ісус відійшов від них і зник. Стільки чудес сотворив Він перед ними, і вони не вірували в нього, щоб справдилося слово пророка Ісаї, який сказав: Господи, хто повірив тому, що ми чули, і кому відкрилася сила Господня? Тому не могли вони вірувати, що, як ще сказав Ісая, засліпив очі їхні, закам'янив серця їхні, щоб не бачили очима і не розуміли серцем, і не навернулися, щоб я зцілив їх. Це сказав Ісая, коли бачив славу його і говорив про нього. Проте із начальників багато хто увірував у нього, та через фарисеїв не признавалися, щоб не відлучили їх від синагоги, бо полюбили більше людську славу, ніж славу Божу. Ісус же проголосив: хто вірує в мене, не в мене вірує, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене.
Я світло прийшов у світ, щоб усякий, хто в мене вірує, не залишався у темряві. І коли хто почує слова мої і не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не судити світ, але спасти світ. Хто від мене відмовляється і не приймає слів моїх, має собі суддю, слово, яке я сказав, воно судитиме його в останній день. Бо я говорив не від себе, а Отець, який послав мене, Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що заповідь Його є життя вічне. Отже, що я говорю, то говорю так, як сказав мені Отець.